Відродження або Ренесанс – це епоха, що прийшла на зміну середньовіччю і має світове значення в історії культури Західної і Центральної Європи. Цей період охоплює близько 3 століть, а саме з 14 до початку 17 століття. Почавшись у 14 столітті в Італії, нова епоха поширилася у 15 столітті в Голландії, у 16-му ознаки відродження виявилися у Франції, Німеччині, Англії та інших країнах Західної Європи. Свою назву «Епоха Відродження» цей період одержав у зв'язку з відродженням інтересу до античного мистецтва, до культурної спадщини стародавньої Греції та Риму. Що ж характерно для цієї епохи? У порівнянні з періодом середньовіччя у людей епохи Відродження відбуваються значні зміни світогляду. На зміну середньовічному релігійному фанатизму прийшла світська культура і гуманізм, віра в людину і людські можливості. Представники епохи Відродження вважали, що не існує меж людського пізнання. Особисті якості, такі як розум, творча енергія, почуття власної гідності, набагато важливіші за походження або соціальне становище. Людина зрозуміла, що її доля знаходиться у власних руках, і що саме людина є творцем свого життя і нового світу навколо себе. Період Відродження ознаменував перехід від середньовіччя до сучасності. Нове світобачення відобразилося і в музиці. У епоху Відродження професійна музика втрачає характер чисто церковного мистецтва. Вона поступово відходить від норм середньовічного канону. Індивідуалізується стиль і вперше з'являється саме поняття «композитор». Змінюється фактура творів, число голосів збільшується до 4 і 6. У гармонії панують консонуючі співзвуччя, а вживання дисонансів строго обмежується спеціальними правилами. Дисонанси повинні звучати короткими нотами на слабких долях. Складаються мажорні і мінорні лади і тактова система ритміки. Цікаво, що мінорні, сумні, спокійні мотиви відійшли у бік. Пріоритет віддавали мажорному ладу, веселим, радісним та світлим композиціям. Мелодії, як правило, були легкими і співучими, дуже схожими на народну творчість. Музика епохи Відродження розвивається у двох напрямах – церковному та світському.
Поступово у твори композиторів, що писали церковну музику, починають проникати світські віяння. У багатоголосну тканину церковних піснеспівів сміливо вводять теми народних пісень зовсім нерелігійного змісту. Але тепер це не суперечило загальному духу і настроям епохи. Навпаки, у музиці дивовижним чином поєднувалося божественне і людське. Розвиток світської музики був пов'язаний із зростанням любительського музикування. Переставши бути служницею церкви, музика звучала всюди – на вулицях, у будинках городян, у палацах знатних вельмож. Вважалося, що кожна дитина повинна навчитися співати і опанувати гру на музичних інструментах. Для цього імениті родини запрошували до своїх будинків музикантів, щоб вони давали уроки дітям і розважали гостей. Друкування нот і велика популярність музики сприяла розвитку камерних жанрів. Камерна музика звучала у невеликих залах перед нечисленною аудиторією. Переважали вокальні виступи, тому що мистецтво співу у ту пору було розвинене куди більше, ніж інструментальне музикування.
Il bianco e dolce cigno.
У епоху Відродження розвивається і інструментальна музика. Найпоширенішими стали віоли із родини струнних смичкових інструментів. Серед щипкових інструментів епохи Відродження центральне місце займає лютня. Вражає уяву різноманіття дерев'яних духових інструментів XVI століття. І нам же важко уявити, як могли звучати більшість із них. Починаючи з кінця ХХ століття, були сформовані численні ансамблі старовинної музики епохи Ренесансу.
У 15-16 століттях виникли різні види клавішних інструментів – клавесин, клавікорд, верджинел. Вони активно використовувалися у музиці Відродження, але справжній розквіт цих інструментів настав пізніше. Зростає значення мистецтва танцю. З'являються численні трактати і практичне керівництво по хореографії, збірки танцювальної музики, в які включаються популярні танці того часу – бас-данс, брайль, павана, гальярда. Музика епохи Відродження залишила великий відбиток у розвитку всього мистецтва. Можливо, саме цей період і зробив сучасну музику саме такою, якою вона зараз і є.